Що, друзі, всіх вітаю на каналі Веселий Копач. Сьогодні неділя, вирішили з'їздити після села ще й на пару годин на коп. Їдемо по одній з точок, яку дав Олексій Самков. Не знаю, що нас там чекає, не знаю, чи взагалі, в принципі, туди можна буде дістатися автомобілем. От, по суті, їду сам, хочу зробити розвідку. Друзі, камради з нашої телеграм-групи «Шукачі пригод і скарбів», всім передаю привіт. Їду на цю розвідку для того, щоб потім можна було б, друзі, з вами, якщо там будуть знахідки, відповідно, ми разом зберемось і ви знаєте, що ми зробимо, да? Ми туди дьорнемо. Все. Наступного разу буде включення по місцю. Значить, по цій інформації, яку дав Олексій Самков, там знаходилось поселення 7-9 століття. Подивимось, що воно з того вийде. Все. До нового включення вже на місці. Ось за мною знаходиться отака річка. От, не буду казати, що це за річка. Приїхав на цю точку, яку я вам казав. Подивимося. Тут дуже гарно. От, дуже уважно подивіться. Просто краса неймовірна. Бачите? Отут було по цій карті поселення 7-9 століття. Не знаю, що тут знайду, не знайду.
Ну, побачимо. Отака краса у лісі є. Коротше, ями покопані на цьому місці. Точка, видать, злита вже чи куплена, не знаю. Значить, куча ям, незариті ями. Я вирішив трошки в ліс зайти поглибше, подивитися і дивіться, яка небезпечна знахідка. Привіт війні. Що тут скажеш? Ладно, положимо зараз десь. От так от. Наш коп. Ну, що вам сказати? Ну, коротше, все порито, все в ямах. Я не знаю, мабуть, сюди немає сенсу взагалі їхати. Точка, якщо і була щось тут, вибита в хлам вообще. Просто в хлам. Не знаю, може зараз туди, в ту сторону трошки прокатаюсь, може назад повернусь, я не знаю, коротше. Треба думати. Уже часу немає, вже вечеріє. Що я знайшов? Пару сек.
Во! Во! Во!